Хай буде наша Україна свободна, вільна і єдина. Хай москалі запам'ятають, як Україна розквітає. Найкраща нація у світі жила, живе і буде жити. Загарбникам немає міста в світі. На їх руках всієї України кров. Вони вбивають ангелів дитяток. Скажіть, будь ласка, чи розум є у цих катів? Ви вимовити нашу мову не зуміли, яка наймелодійна в світі від усіх. І ті слова, що линуть в пісні, хотят ли русские войны? Но не для них оці слова. Кати завжди війну хотіли. Хотіли захопити світ? На перепоні стала Україна. І сів на дупу кремлівський карликів фашист. Не стане Україна на коліна, не знищиш ти її духовний світ, бо наша нація єдина, і ми стоїм один за всіх. Вы, матери России, очнитесь, заберите сыновей. Не будет вам пощады в этом мире. Вы просто зло, вы смерть, вы разрушение земли. Снимите призму розовых очков и поднимите занавес как можно выше. Молите Господа о том, о чем его так просят наши дети. Я можу говорити на разных языках, но это не изменит суть проблемы. Якщо ви не зупините своїх дітей, не станете на їхній захист, какие же матери России вы тогда, когда на сердце нету жалости и боли?
Не зітрите ніколи ви українську кров своїх загарбницьких долоней. Не буде вам прощення ніколи. Навіки проклятими будете ви всі. За тих дітей, жінок, солдатів, за Вкраїну. Восстане Україна з попілу, як фенікс, бо в неї гарні, смілі вояки. Всі люди, що боронять Україну на всіх фронтах, передовій, в тилу, на всій землі. Ми знаємо, що ми непобідімі, бо ми найкраща нація на цій землі. Ми вистоїм, не станем на коліна і будем жити краще за усіх, бо з нами світ, де є найсправжні друзі, які нам руку допомоги простягли. Ми візьмемось за руки і посміхнемось, і наша посмішка полине до усіх, від Києва до всіх країн Європи. Ми віримо, ми вистоїмо всі.